Пенсія за віком. Відтепер, аби її отримати, необхідно попрацювати більше тридцяти років. А такий страховий стаж є не у кожного. Тож з чим пов'язані такі зміни та як вони вплинуть на прикарпатців, розкаже наша Ольга Бабенко.
Відтепер право на призначення пенсії за віком мають українці, страховий стаж яких сягає не менше тридцяти одного року.
Якщо минулого року у нас було необхідний стаж для того, щоб вийти у віці шістдесят років, було треба мати тридцять років, то з цього року, починаючи з першого січня двадцять четвертого року, треба, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, мати не менше як тридцять один рік страхового стажу.
Є зміни й для тих, у кого страховий стаж менший.
Якщо особа має менший стаж, зокрема від двадцяти одного до тридцяти, то вона може вийти на пенсію в шістдесят три роки. Якщо від п'ятнадцяти до двадцяти одного, то вона має право вийти на пенсію у віці шістдесят п'ять років. Якщо вона не має п'ятнадцять років, то взагалі вона право на пенсію за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування мати не буде.
Згідно з реформою, страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію, поступово збільшується. З дві тисячі двадцять восьмого року це буде тридцять п'ять років. Прикарпатці до збільшення страхового стажу ставляться неоднозначно. Пані Мирослава працює медиком, каже, таке рішення вона підтримує.
Багато людей є, які працюють нелегально, як на мене. От тепер люди задумуються, чи вартує брати гроші в конвертах. Я рахую позитивно, щоб людина робила, сплачувала податки на свою державу, на свою країну.
А от пані Оксана вважає ці зміни недоцільними.
Ну, я навіть не знаю, де той стаж брати тоді, ну, тому що я рахую, що зараз не, багато людей не в змозі працювати і оплатити, ну, як то кажуть, щоб стаж набігав. Я зараз на даний момент на групі, і я думаю, що також прийдеться якийсь новий закон приймати, тому що в мене також немає такого стажу. Ну і вже, напевно, не, не візьметься ніде.
При цьому в країні збільшиться й мінімальна пенсія до двох тисяч триста шістдесяти однієї гривні.